Про одняшленні української аграрії, колеги, є класна історія. Піду в Ноутіл. У нас тут гектарів 15 піска, ви бачите, ну, земля тут землею і важко назвати. Давайте так сказав би, що це що схоже на ну, блін, не знаю, на що. на що, пляж. Немає води тут, саме головне. Але на пляж схоже. Десь ph 4 45 щоб ви так знали. Що взяв? В ноль всіваємо. Всіваємо сидерат, а далі буду бавитися з технологією Ноутіл. Побачимо, що воно буде, що з цього роя взагалі буде, але треба кудись рухатися, якось розвиватися і щось думати з цими пісками. Не все так просто, як комусь здається, ой, піски, там, ноутіл, трактата, да, да. ну, ви розумієте. Ну, у тіл, хто розповідає, це технологія, це філософія, це не все так просто, як комусь здається, я ось там візьму і нічого робити не буду. Побачимо. Зараз щось сіємо сидератів, а там будемо бачити, як воно, що і до чого. Так що десь така історія. Саме головне тепер будемо чекати дощів, вітер піднявся, скоро дощі в принципі, будуть. Так що, якби для початку є. Зараз тут у нас нічого. Якби обробіток був ніякий, а тепер воно більш-менш буде щось схоже. А там побачимо. Тримайтесь успіхів вам!